На годиннику 13:14 у найбільшому пункті незламності на майдані міст Героїв України у Рівному немає де яблуку впасти. Люди обідають та спілкуються. Проте далеко не всі такі намети зараз відкриті. Однак при потребі роботу пунктів незламності можуть розгорнути за декілька годин.
На даний момент пункти незламності не функціонують, так як вони закриті на літній період, будуть відкриватися на початок опалювального сезону або у випадку блекаутів. Згідно рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, вони повинні бути відкриті протягом 2 годин.
Найбільший у Рівному пункт незламності на майдані міст Героїв України працює цілий рік. Волонтери благодійної організації завжди готові надати допомогу населенню. Близько 300 людей щодня відвідують пункт, розповідає волонтерка Карина.
Він функціонує кожного дня з понеділка по суботу, з 10 до 3 години, з 11 до 2 ми роздаємо чай, печиво людям, вони можуть прийти в нашу маленьку палатку. Ось, а з 1 до 3, до 2 у нас кожного дня це гарячі обіди. Ось, кожен може прийти, поїсти.
Волонтерка розповіла, що мотивує її у цій справі.
Завжди є потреба, завжди є люди, яким це потрібно, яким потрібна не тільки там їжа, яким потрібна завжди якась любов, підтримка. Тому, мені здається, ми створені одне для одного. <laughs> І тим більше в такий час, в час війни, коли це потребує кожен, навіть можна сказати, що це потребують старші люди, їм так само страшно, їм так само буває самотньо.
У всіх пунктах незламності, зокрема і в тому, що на Відінській, можна підзарядити свої гаджети та провести час з користю під час несприятливих умов. У наметі, який функціонує на майдані міст Героїв України, також пригощають обідами потребуючих цього осіб. Небайдужі люди мають можливість принести одяг та долучитися до підтримки громадян, які перебувають у скрутних життєвих обставинах.
Ну, це приносять люди. В кількості, ну, насправді, як я замічаю, то майже кожного дня хтось приносить або якийсь кульок одягу, або цілі баули приносять люди.
Коли настає обід, усі охочі збираються в черзі та записуються на прийом їжі. Як розповіла кухарка Галина, яка вимушено переселена з Донецької області, долучилася, бо знає, що таке підтримка та як її потребують люди.
Люди всі задоволені, і ми тому розуміємо, як це потрібна допомога. Взагалі тут годують дуже добре. Тут зараз є каша пшенична з подлівкою, помідор і хліб. А зачастую червоний борщ є, і солодке є, і дуже різноманітна кухня.
Ми також запитали, чи подобається тутешня кухня тим, хто вже пообідав.
Все вкусно, общення, людей багато, знайомств.
Все тут мене задовільняє.
Після обіду люди дуже задоволені та щиро дякують за їжу, розповіли волонтери. Хоча більшість пунктів незламності зараз не відчинені, при потребі, коли вони знову стануть у нагоді рівнянам, їх обов'язково відкриють. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.